Доброго дня, любі третєкласники! Вітаю вас на уроці мистецтва. А тема нашого уроку – уявлення про реалістичне та стилізоване зображення, елементарна стилізація форми. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Давайте з вами пригадаємо, що таке анімалізм. Так, а як називаються художники, що зображують тварин? А звідки художники-анімалісти беруть образи для створення своїх творів? Так, і останнє запитання. На що художники звертають увагу при зображенні певної тварини? Отже, ми сьогодні побуваємо в гостях у композиції. Художник-анімаліст може намалювати тварину такою, якою вона є у житті, тобто правдивою, реалістично. Інколи митець створює певний образ тварини, зображуючи її казковим або мультиплікаційним персонажем. Тоді він узагальнює, спрощує, стилізує зображення, зберігаючи в ньому особливості форми тварин. Порівняйте тварин на світлинах з їхніми реалістичними зображеннями на першому малюночку, у живописі на другому малюночку та стилізованими зображеннями у мультфільмах. Так, порівняйте ще таких тваринок. А такого зайчика. Отже, часто художники зображають тварин схожими на людей. У казках творі розмальовують, вдягають тощо. Порівняйте образи Лиса Микити з одноіменної казки Івана Франка, створені митцями в ілюстраціях, в мультфільмі, в петриківському розписі, а також для лялькової театральної вистави.
Як ви можете охарактеризувати цього персонажа за наведеними художніми творами? Добре, тепер давайте перейдемо до виконання нашої роботи. Але перед цим згадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Перше. Роботу починай лише після усіх інструкцій. Наступне. Використовувати інструменти тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показано. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Що ж, перейдемо до виконання. Виконай послідовно. Якщо потрібно, то постав відео на паузу та намалюй. Що ж, продемонструю власний малюнок. У вільний час пригадайте казки, вірші, пісні про тварин, які ви знаєте. А також спостерігайте за тваринами. Це допоможе вам не тільки їх зображувати, але й дізнаватися багато цікавого. Я дякую вам за урок. Оберіть, з яким настроєм ви завершуєте цей урок. До скорої зустрічі!